Завжди насичена транспортом київська траса завмирає, водії зупиняються і виходять зі своїх автівок, стають навколішки і схиляють голови. Під проливним дощем траурний кортеж на щиті провадить воїна на вічний спочинок. У селі Ясенів звертає у вуличку його дитинства. З короваєм зустрічають героя односельці. Так прощаються сьогодні в Україні з тими, кому би ще жити і жити. На рідному подвір'ї плаче ненька, плаче родина, небо теж плаче дощем.
Знову в цей сьогоднішній день ми зібралися на тому подвір'ї, щоб провести цю дорогу до вічності, до Бога, до вічного життя, до вічної радості воїна Новопреставленого Володимира. Звичайно, це є велика втрата, великий сум, великий смуток. Сьогодні завітав до нашого села, завітав до цієї оселі, на це подвір'я, тому що сьогоднішню днину ми проважаємо того воїна Новопреставленого Володимира, який знову ж таки, як казав Господь, що нема більшої любові, і навчав всіх людей, і Свята Христова Церква голосить, нема більшої любові, як та, хто душу свою положить за своїх друзів. І сьогодні та мить наступила. Сьогодні, виконуючи свій військовий обов'язок, раб Божий новопреставлений Володимир героїчно загинув, захищаючи наші оселі, наші домівки, захищаючи своїх батьків, свою родину, захищаючи нашу українську землю, віддав своє життя до останньої хвилини. Його билося серце, він намагався одужати від цієї великої недуги, але все ж таки життя його закінчилося. І ми сьогодні сумуємо, тому що прикро, звичайно, молодий, енергійний, життєрадісний чоловік полишає сьогодні нас, полишає нашу, наше село, полишає свою оселю.
Володимир Іванович Куцло прожив на цьому світі зовсім небагато, лише тридцять шість років. Був у постійному пошуку себе і свого призначення у цьому житті. З-поміж багатьох доріг вибрав на сьогодні найважчий шлях – оборонця рідної землі, яким став лише цьогоріч у січні і зразу обрав крутий підрозділ – морську піхоту, де служив на посаді стрільця-снайпера. Янголом повернувся туди, звідки пішов захищати Україну, у рідне село, до рідної хати, до своїх людей, а їх попри дощ прийшло дуже багато.
Керівництво громади постійно нагадує людям про важливість вшанування пам'яті героїв на останньому прощанні, адже це лише маленька дяка за те, що вони із честю виконували свій військовий обов'язок, захищаючи нас усіх. Поминальна молитва і поклони рідним порогам, а далі на молитву учасників прощання скликають церковні дзвони храму Святого Миколая. Володимир Іванович Куцло народився у Ясенові шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Закінчив школу, вивчився на електрогазозварника. Золота професія, адже завжди і всюди затребувана. Та його душа прагнула більшого, і він вступає у мистецький заклад – Львівське училище культури і мистецтв, і вчиться на актора. Ті, хто знав воїна при житті, кажуть, що він завжди вирізнявся із загалу і зовнішністю, і своїм духовним світом, вмів гарно викладати свої думки, був спокійним, вихованим, культурним, йому би писати вірші, грати у виставах чи кіно. А життя приземлило до фізичної праці, якої, аби заробити, не цурався. Працював і в місцевому агроформуванні ес ве ка імені Стефаника, і на заводі «Електроконтакт Україна», який виготовляє деталі до автівок. Одним із його талантів було жити тут і зараз. Тож, коли покликали до війська, він, попри те, що досвіду військового не мав, в армії не служив, сприйняв ситуацію спокійно, одягнув по мобілізації піксель, взяв до рук зброю та пішов захищати свою батьківщину, приєднавшись до лав морських піхотинців сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Був активним учасником боїв із російськими окупантами, служив на посаді стрільця-снайпера відділення морської піхоти військової частини тридцять вісім двадцять один. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за свободу і незалежність, помер, перебуваючи на стаціонарному лікуванні в Одеській обласній клінічній лікарні десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще два дні лікарі намагалися врятувати воїна. У сповіщенні вказано, що причина смерті – отруєння внаслідок дії невідомих хімічних і отруйних речовин. У воїна залишились батьки і сестра. Однокласниця Володимира Куцла пригадала, що він відвідував музичні фестивалі, розвивав себе, мріяв про акторство. А по житті був дуже вдячною людиною. Тож, прощаючись із героєм, вона написала: «Володя, дякую за захист, дякую за службу, дякую, що був саме такий, дякую тобі за все». Світлий спомин про Володимира Куцла стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті всіх, хто знав його, любив і шанував.
Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.